Що зробили наші вороги? Що зробили наші вороги, які насправді не сплять інформаційну кампанію, давай будемо відвертими. Вони це вміють робити. Москалі як вміють робити пропаганду, так вміють займатися контрпропагандою, можуть піднімати із нічого, робити світіла і можуть глушити і опускати. На кого є протягом останніх 3 років, ну крім як на Збройні сили, крім як на карателі, зрозуміло, що це війна і це дві армії, яка одна проти іншої працює. Крім Збройних сил, хто є другим, третім за інтенсивністю нападів? Система РТЦК. 95 людей, 99 людей спокійно отримують повістку, прийдуть, пройдуть ВЛК, отримують направлення на службу, можливо, ми відберемо, можливо, інші роди і сили військ відберуть. І людина прийде на службу. Ну, в середньому статистичному людина сплачує по кредиту добровільно, знаючи про те, що це може бути негативні наслідки в минулому. Ну, 90% людей сплачують добровільно. 90% людей приходять з межі коридори ТЦК добровільно. Ну, вони розуміють, час прийшов, повістку дали, війна в країні. Не подобається, звісно, хотілося б там, може, і не прийти, але зобов'язаний. Пішов служити. 1, 2, 3, 5% відвертих кінчених негідників попадають в камери. Скільки разів, умовно кажучи, там інформагентство буде крутити цю новину? Зранку до ночі. І будуть розказувати про безчинство мережі ТЦК, про те, що вони там роблять, що вони викручують руки, що людина померла. Наш ворог вклав 100 своїх дерев'яних рублей, фублей в цю історію, а наші корисні ідіоти підхопили її і почали тиражувати. Що ми отримали? Ми отримали негативний настрій людей, тому що вони тепер дивляться на ТЦК з опаскою, хоча ТЦК СП виконують свою функцію. Їхня функція – забрати цивільних, направити в навчальний центр, перевести війська, захищати країну. Що в цій історії погано? Нічого, вони працюють на державу.